Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинки від торгової марки Tekhmann, і це є різна вимірювальна техніка. Ну і звичайно, друзі, я дотошно буду їх тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель TSL 2х10 GS, як бачите, стоїть на металевій тринозі. Одразу скажу, що Tekhmann заявляє, що тут стоять високоякісні діоди від Sharp, і саме ті діоди зеленого спектру. У цьому рівні є горизонталь та вертикаль, також є точна калібровка, гумова ручка для транспортування. Вставляється даний рівень в ось такій протиударній сумці. В комплекті йдуть дві літіонні батареї, зарядний пристрій та керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Чесно кажучи, не бачивши такий гарантійний талон, цей, як бачите, цей гарантійний талон такий на мінімалках, без проблем влазив в долонь. Ну, як не крути, це є справжній гарантійний талон. Тепер по-швидкому вам розповім про модель TSL 12х30G. Цей рівень вже може виставляти 3D-проекцію на 12 ліній та дві вертикальні плоскості з охопленням 360 градусів. Також покажу, що в цьому рівні є поворотні головки. Повертаєте, як вам зручно, все я вам продемонструю у тесті. Рівень цей йде повністю в прогумованому корпусі, має знизу різьбу для фіксації на штатив. Поставляється в ось такому протиударному кейсі. Покажу відразу, що кожен елемент має своє місце, навіть перехідник під інакшу різьбу також має своє місце. В комплекті дві літіонних батареї, зарядний пристрій USB, безпосередньо сам шнур USB на Type-C. В комплекті також йде настінний кронштейн, платформа, підйомник і вишенька на торті, пульт керування. До речі, як бачите, пульт має антенну, потім перевіримо, на яку відстань працює цей пульт. І ось це все, як бачите, в такому зручному чемодані для транспортування.
О, є каталог, а я асистент, все просто.
Значить, сьогодні ми з вами подивимось, по чому пропонують різні інтернет-магазини лазерні рівні, нівеліри та далекоміри. Як бачите, цієї техніки тут стільки, що можна днями сидіти за комп'ютером, не виходячи з дому, і переглядати, скільки їх тут є. Щоб не тратити на це купу часу, для цього на є-каталог справа на сторінці є розширений фільтр. Наприклад, можете обрати як по призначенню, так і по дальності вимірювання. Ще лазерний рівень можна обрати по функції та можливості, а також по кольору променя. Наприклад, обрали ті всі параметри, які вас цікавлять, справа вверху є всі бренди. Вибирайте, яка торгова марка вам потрібна, наприклад, я обрала Tekhmann, і одразу видно, скільки від торгової марки Tekhmann є лазерних нівелірів і далекомірів. І також видно, скільки інтернет-магазинів їх пропонує, і обрати для себе саму приємну ціну. Отож, друзі, кому цікаві лазерні рівні, далекоміри та нівеліри, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео, а ви пишіть, на який перше зняти огляд.
Тепер швидко вам розповім про модель TSL 2х20R. Як бачите, цей лазерний рівень дуже маленький, поміщається прямо у долонь і його не видно. Поставляється цей рівень в ось такому протиударному чехлі. Працює від двох батарейок типу АА. І ось так все діло закривається, сюди можна прицепити лямку. А також новинкою від Tekhmann є лазерний далекомір. Та також його ще називають лазерною рулеткою та лазерний вимірювач відстані. По-різному його називають. По цьому лазерному далекомірі також частково прогумований все ще чорний колір. На самому далекомірі, як бачите, є бульбашкові рівні. Це зроблено для того, щоб рівно його виставляти горизонталь та вертикаль. Посередині велике табло та кнопки для керування. Працює від трьох батарейок типу АА. Так, глянемо, що там в комплектації. Лямка для транспортування, чохол, щоб можна було носити на поясі. І три батарейки в комплекті, друзі, але я помилився, батарейки типу ААА. Тобто, як в народі кажуть, міні-пальчики. Ну і звичайно, керівництво з експлуатації і гарантійний талон. Але гарантійний талон не на мінімалках, а вже ось такий натуральний великий гарантійний талон. Отож, друзі, ви пишіть в коментарях, з якого рівня почати, чи це почати з лазерного далекоміра огляд, чи це з рівня на тринозі, чи взагалі саме перший огляд зробити з оцього 3D рівня.